Вітаю вас, діти! Зараз весна, травень. У травні багато різних свят, але є одне свято єдине для всієї Європи – День перемоги в Європі. В Україні це свято – День пам'яті та примирення. Що це за свято? У минулому сторіччі, більше 80 років назад, розпочалася війна, яка тривала 6 років. Участь у цій війні брали понад 60 країн, і тому вона називається Друга світова війна. 6 років страждали люди, 6 років руйнувалися міста та палали ліси. Загинуло більше 50 мільйонів людей. Уявіть, скільки людей страждало, скільки залишилось без домівки, скільки з них міркувало, скільки міркувало про мир. І нарешті цей мир настав. Була підписана капітуляція фашистської Німеччини, тобто вони повністю здалися в полон і передали все озброєння переможцям. Таку довгождану перемогу, довгожданий мир святкували мільйони людей. В багатьох містах Європи були проведені велелюдні святкові заходи. У Великій Британії більше ніж мільйон людей вийшло на вулиці з нагоди святкування завершення війни в Європі. Відтоді кожного року 8 травня святкують цей великий день. Це ще свято символізує єднання країн задля спільної перемоги над окупантами. Так сталося історично, що в Україні до недавнього часу ця перемога святкувалася на один день пізніше, 9 травня. Але цю помилку виправили, і вже 10 років ми цей день святкуємо з усією Європою разом. 8 травня, у День пам'яті та примирення, українці вшановують тих, хто у Другій світовій війні боровся з нацизмом та переміг його, а також усіх жертв цієї війни. Символом пам'яті про Другу світову війну є червоний мак. Мак є визнаним у світі символом пам'яті за загиблими у битвах ще з часів Першої світової війни. Щоб виготовити такий мак, нам потрібні три червоних кружечка та один чорний клей. Складаємо кружечки, дивлячись на зразок, а потім склеюємо їх двостороннім скотчем. Можна мак приклеїти до шафи біля столу, одягу. Давайте разом пам'ятати нашу історію.
Україна зараз також відбиває напад агресії сусідньої країни, як і багато років тому назад. Віримо в нашу перемогу, разом робимо все для неї. І очікувана, довгоочікувана перемога обов'язково буде за нами. А наразі до побачення.